Всім привіт, народ! Сьогодні ми з вами, п'ятниця, до речі, сьогодні, після роботи. Є кілька годин, і ми з вами вийшли на одне з прекрасних озер. Сьогодні ще е, свято. Сьогодні нарешті похолодало, температура знизилася до двадцяти двох градусів, тож маю надію, що рибка трішки оживе. Я був останній раз, то вона ну, неохоче хотіла реагувати на приманки. Подивимося, що буде сьогодні. Е, почну я тему з джига, бо мав якось одну рибалку, коли рибка реагувала на джиг. А далі будемо пробувати, якщо не буде клювати на джиг, то будемо пробувати. Мені доїхала ще одна посилка з Алішки, там кучу всілякого дешмана цікавого, та не дуже, ну принаймні хоча б подивимося, як воно грає. Коротше, щось якийсь довгий вступ. Пішли вже, бо там он просять, приманок хочуть. Ну що ж, гадаю, саме час зробити перший закид. Я вже зібрався, прийшов на точку. Твістерочок від Манс, сім грамів, надпотужна застібка, бо такі легкі я вже <laughs> майже всі пообривав. Гак якийсь офігенний, я не пам'ятаю. Це може бути Варівас, може бути Декой, може бути Гамакацу. Коротше, щось фірмове, щось правильне, скажімо так, щоб ловити судака. Бо це у мене судачі упаковки гаки. Так, перший закид. Не будемо психувати. Помаленьку подивимося. Так, трошки відлаштуємо мульта. Так, ну що ж, здається, досягла приманочка дна. Ой, як довго тоне. Нічого, зараз намокне шнур, все буде добре. Подаю приманку досить агресивним таким подвійним підкидом, бо ті рази найлепше риба реагувала саме на такі е, маніпуляції. Змінив я монтаж на ось такий джигріг, десять грамчиків. Подивимось, що буде, якщо постукати їм там всім по голові. Можливо, це їх трошки там збентежить. О, це вже відчувається краще контакт з дном. З рибою тільки не відчувається. Не хоче. Ну ж, горбочок.
М-м. Оба! Є! Ось вам, будь ласка, характерний приклад того, що якщо постукати по голові, то можуть відкрити двері. <laughs> Якось так. Хто це у нас? Той, хто й має бути. А, судак. Ну, коротше, ми б його все одно випустили. Не дуже хотілося, скажімо, там боротися за цю рибину, тим паче вона е, не їстівного розміру. Тут е, важливий той фактор, що збільшення ваги навіть на озері е, дало нам результат. сім грам не захотіла риба брати, десять грам відреагувала. Е, літня тематика, ну, як там, я не знаю, хто називає, перегруз, heavy jig, нехай воно буде так, як кому завгодно. Суть в тому, що ми чіпляємо вагу більшу, чим нам комфортно ловити. Потужний удар в дно і результат не заставив себе чекати. Якось так. Ну що ж, подивимося, що буде далі. До речі, що цікаво на цих точках, що щука клює з судаком в переміжку. У нас взагалі, да, прийнято розділяти, що це два різні види, вони там один одного не терплять, там тралі-валі, вся оця, коротше, чуханина така, не знаю, ким вона придумана, але, в принципі, я думаю, що коли люди ловлять судака, в прилові у всіх трапляється щука, так само і навпаки. То тут, коротше, ця межа. Тут, коротше, ця межа відсутня. Блін, наверху з цього підкиду, мабуть, я його не всік, ну зараз подивимося. Коротше, тут вони клюють з одного місця, і ті, і інші. Зараз побачимо, хто це у нас. Що це, блін, сьогодні за розмір такий, офігеть. Це щось взагалі якась діч. Але ж який чорний, гляньте. Ох. Ну це щось дрібнота, капець. І попередній був не набагато більше цього. То є не дуже цікаво. Риб, ти чо? Ні, в принципі, воно цікаво, то що покльовує. Але ж, але ж, як і будь-якому рибалці, хочеться щось трішки, щоб цікавіше було. Щоб хоча б до зачоту дотягло.
Бо щось тут риби хватає, ну, в кількості, да? Якщо е, шариш точки, де є, то можна попороти, в принципі, кількісно, але з якістю поки що, ну, ніяк не складається. Немає великої, не хочу. Може, дійсно треба якусь більшу приманку, але зараз я ловлю легким комплектом. Не маю змоги поки що доставити сюди більш важку тематику. Тож поки що, коротше, мучаємо таку рибу. Так, знов щось було. Риба на точці присутня. До речі, вже я кинув так трошки мільче. О, ні. Можливо, знову комусь я проїхав по спині, але воно не клюнуло. Ну, ну і ладно. Так, що у нас з флюром? Ціленький, все, порядок. Тож, наступний закид. М'яке. Далеко закинув, мабуть. О, твердіше трошки пішло. О, тут чітко цокає. Угу. Праворуч, то все-таки людина ловить короп або кидає прикормку. Оба! Блін, зараза! <laughs> До речі, потримав непогано так.
Бля, і фрикціон нормально затиснути. Покльовки дуже такі, знаєте, акуратні. От вони відчуваються, але не з розмаху, як то кажуть, акуратно. Коротше, перейшли на інше місце. Тут а, лежать ці знайомі нам корчі під берегом, але якщо кидати на дальняк, то в принципі є варіант не, ну, скажімо, <laughs> менше зачіпляти приманки, чим з того берега, де тільки що з вами ми були. Зараз спробуємо покидати ще тут ратліни, звісно ж. Приїхала ціла копа заліжки. Але ж покидаю трошки джиг. Ну, щось поки що не, нема реакції на силікон. Коротше, потім... Оба, є реакція на силікон. О, трішки щось цікавіше, а може щучка. Ти диви, як пручається, капець. Прямо ж, я вам скажу, так непогано. Да, щука. Ще й намотала на себе. Ох ти шо, ти шо, блін, зараза. Мала, а шо учудила. Клас, боєць, конечно, просто п'ять. <laughs> Дуже прикольно, невелика, бляха, просто намотала якось вона на себе так шнур, незрозуміло. І задала такого жару. Клас, просто бомба. Ну що ж, подякуємо їй за це. І ще бонусом, скажімо таким, то, що вона зійшла під самим берегом, не довелося її знімати. Бо щука, а, приманка все-таки вже смердить щукою. <laughs> Ну, хоч руки не смердять, і то якби добре. Так. Ну що, тоді ще зробимо пару закидів. А з того берега не хотіла брати щука. Можливо, я просто не докидував туди якось. Саме до того сектору, де вона стоїть. Ну, це таке діло. Там не хоче, тут хоче. Коробочка зі скарбами. Так, ну там уже все ви більш-менш бачили. А це ось доїхали сьогодні. Мені здається, це, можливо, на рапалу копія. До речі, десь вона тут і лежить у мене. Ну, принаймні, схоже візуально. Як мені здається, з рапалою. Ну да, немає тільки зверху плавничка. А така от штука, це може копія якоїсь калікани чи ще чогось. Чи бета-віп, щось таке. У мене, до речі, є е- схоже від понтона. Ну, гримить воно. Так, це ви бачили неоднократно його в моїх десь або публікаціях, або ще десь. Так, ось це. Дуже прикольна штука. Гримить, що просто капець. Мусить летіти теж непогано. І ось така ще штукенція приїхала, це і у нас. Тихий такий звук. Коротше, зараз почнемо їх потрошку тестувати.
Бачимо кількість куль. два, чотири, шість, вісім, десять металевих і дві пластикових. Я вам скажу, що воно так стрекоче, що просто аж в спінінг відчувається. Коротше, люта фігня. Так, польот. Польот не такий, як хотілося би. Ну, зараз я ще прикидаюсь до нього, бо він трошки специфічно так якось закидається. Чи може це мені здалося перший раз? <clears throat> Тоне, в принципі, досить швидко. Блін, тільки вимкнув камеру. На мене біжить. Біжить на мене, біжить на мене, біжить на мене. О, вже від мене пішло. Пішла чи пішов, зараз побачимо, хто там. О! Якщо не зійдеш, буде дуже добре. Якщо зійдеш, так і буде. Чуємо, да, як він мега потужно брязкає. Зараз фотосесія. Ось такий окунь офігенний. Гарний окунець, я гадаю, що, можливо, він навіть десь в районі заліку по місцевим міркам, але ми його відпустимо. Нехай пливе та радує ще когось, а можливо, навіть і мене. А в цьому озері це перший мій окунь на ратлін. Якось. О, от іще одненького я розловив. Не того, що сьогодні прийшов, але одного з. Ух ти, йо-моє, блін, наверно, щука чи що це воно так пре якось дивно в бік. Що ще трохи пручається. Мабуть, щука невелика, вона зараз. Ти диви, як валить в бік, ти що це за фігня? Хоч би побачить, хто там. О! То це я вам скажу. Більш-менш нормальна рибинка сьогодні. Оба! Подивіться, які. М? Досить непоганий судак, я вам скажу. Так. Чи дасть він мені ще продемонструвати? Я не знаю, скільки в ньому, ну такі, по місцевим міркам, непоганий. Ох, клас, ну покажи. Приманка повністю в пащі.
Судака ми відпустили, верніше він побіг сам. Ось, будь ласка. Е- копія Мегабаса, не пам'ятаю, як називається. Темптор, це від Цуріної. Мегабас, здається, чи Дайна, чи щось таке, чи Дюна, коротше, не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що ось, будь ласка. Малюк е- п'ять сантиметрів, ну він важкий, дванадцять і п'ять грамів, летить як куля, дуже класно. Така класична ситуація тут, коли розловив і втопив. <laughs> Ось так от. Це ратлін, якого я вам щойно показував від Цуріної. Закинув кудись, він все-таки долетів. Ну, так буває. Така от тут рибалка, тому і, як ви бачили, така кількість приманок велика, бо за рибалку два-три рази це, ну тут, на жаль, це норма. Ну що, народ, мабуть, буде час нам з вами вже прощатися. Така рибалка сьогодні була, рибок було у нас небагато, дуже прошена, як ми помітили, але ми рибалили сьогодні з вами декілька годинок. Ну, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі ще будуть рибалки, огляди, ну і все таке інше. Всіх обняв, всім пока, все буде Україна!